Ну, є два можливі стратегічних надбання, які можуть стати або успішними, або ні. Тобто, які можуть бути удачі, що називається, які можуть бути помилкою. Одна з них – це конкурентність, це очевидно. Але ми зараз говоримо трохи про інші речі, тому що, наприклад, існує там версія холдингу Коломойського 1+1, там, іномовлення, яка називається Ukraine Today, яка мовить англійською мовою.
Да.
І це абсолютно інша аудиторія, на яку ми збираємось розраховувати. От я можу зазначити, що перший телеканал в світі, який вийшов на мільярд переглядів свого контенту в Ютубі, це було не CNN, не BBC, не Euronews, а телеканал Russia Today. Отже, мільярд людей, які готові споживати телепродукцію, телеконтент, в тому числі потенційно російською мовою.
А как вы думаете, почему?
А тому що немає альтернативи, а вони нахабно залазять в кожний готельний номер, в кожну кабельну мережу, європейську, світову. І це ми маємо робити, очевидно.
То есть секрет покрытия.
Секрет мотивації того, щоб давати точку зору, ту, яку вважають за потреби давати спецслужби ФСБ, які займаються інформаційним простором, інформаційною політикою Росії.
Как вы собираетесь этому противостоять?
Russia Today ніяк, тому що я вже говорив, що це неефективний інструмент, оскільки інструменти пропаганди завжди рано чи пізно стають неефективними. Ідея створення мультимедійної платформи іномовлення України, вона полягає в іншому. Очевидно, що там українська діаспора є статистично, це відома цифра, це п'ята діаспора в світі за кількістю людей, які вважають себе етнічними українцями. П'ята в світі. І ця діаспора не має по світу українського медіа іномовлення. Це нонсенс, тому що є Deutsche Welle, є Euronews, є там BBC зрештою. Та? А Україна чомусь вирішила, що не потрібно, чи потрібно УТР, на яке теж витрачаються державні кошти, або там Укрінформ і так далі. Але при цьому ніхто не розуміє, що з цим робити, як це зробити такою прогресивною новою технологією, яка б могла б доносити швидше інформацію, більш якісно. Ще раз, пункт номер один – конкуренція. Якщо ти виготовляєш автентичні новини, подаєш їх раніше, аніж інші, це є нормальна капіталістична конкуренція. Я переконаний, що той колектив, який є, він може забезпечити це. І я переконаний, що інформаційна агенція «Укрінформ» може бути інформаційною агенцією номер один в Україні, і вона буде такою до кінця року, і я в цьому переконаний абсолютно, ми цього досягнемо. Не інші інформаційні агенції або інші інтернет-ресурси, які вважають себе інформаційними, а саме інформаційна агенція «Укрінформ».